Вона була неправильна людина. Чомусь усім всміхалася завжди, наївна і відверта, мов дитина, ніколи не жахалася біди. Ви знаєте, її ніхто не бачив, не в настрої, ніколи і ніде. І що б в житті не сталося, не заплаче і виправдання кожному знайде. Вона була неправильна людина, і навіть як стикалася із тим, що бруд кидали люди їй у спину, вона бажала щастя тихо їм. Неправильна, кричали грізно люди, не може бути щастя без причин. Вона ж лише чистішою від бруду ставала, піднімаючись з колін. Вона не нарікала на негоду, на втому чи на брак якихось речей. З цікавістю зустрічала перешкоди, дивачкою була серед людей. Вони не розуміли, як так можна у світі, де є стільки бруду і зла, настільки бути щирим і несерйозним, і кривдникам бажати лиш добра. І з осудом дивилися на неї, чекали, що зламається колись і стане експонатом у музеї. Кричатимуть: неправильно, дивись. Тоді всім стане легше, все як звикли. Піде своїм шляхом, як має бути. Про неї скажуть, та дивачка зникла. Напевно, так давно вже мала бути. Але вона не зникне, я це знаю. Ходитиме неправильна й чудна, і вогником у людях запалає. А знаєте, вона ж бо не одна. Багато їх неправильних у світі, закоханих у зорі й життя. Вони, немов маленькі, щирі діти. Вони для нас незріме каяття. Вона була неправильна людина, і світло йшло з її ясних очей, немов зійшла на землю із картини, у світ до надто правильних людей.